От, вірили, що виграєте сьогодні?
Да.
Да. Що можна сказати?
Ми чемпіони.
Саме головне. Так, а ось я бачу, що можете сказати, от, як довго до цього йшли, як тренувалися?
Дуже важко тренувалися, ми добивалися цього.
Так, що за це? Не, да, даже, даже не знаєш, да?
Даже не знаю. Дуже важко було.
Ну, це у вас на перший турнір, ви в багатьох турнірах брали участь, от, в яких брали, як виступали? Вигравали, я думаю, да?
Да.
Да? Ну, щоб потрапити в фінал, що, що?
Кожному поетапно проходили. По, по етапу проходили.
По етапу.
Спочатку район і область, і тепер зона України, а тепер Київ фінал.
Ну, в Києві зіграти це, звичайно, мрія кожного.
Ну так, да, ми цього чекали і добиваємося.
Да.
Яка складова успіху? Хто може сказати, от, як ви думаєте?
Бажання. Бажання до перемоги.
Так.
І віра у себе.
Віра! Віра!
Так, тренера можна сюди? А ну йдіть сюди, пане тренер. От. Давайте ставайте разом із своїми хлопцями. От, ближче, ближче, ближче. Так. Ну, ви знаєте, от, не знаю, хлопці вірили чи не вірили. Ви вірили, що прийдете до, до Києва, скажімо так.
Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, було дуже би прикро програти вдома. Так хотілося поїхати. Ми вже були там два рази, дев'яносто п'ятим роком народження, дев'яносто восьмим роком народження, і тепер їдемо дві тисячі другим роком народження.
Як раніше виступали?
Е, перший раз ми четверте місце взяли, другий раз п'ятий. Ну, тепер побачимо, як буде.
Тепер рухатись треба вперед.
Ну, рухатися вперед. Дум-, надіємося, що там з Петром Магом зустрінемося, нашим земляком. Він постійно веде передачі, веде ці турніри.
Фінали, фінали, так.
Да, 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 да.
Що можете сказати про свою команду? З, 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 з кого вона складається?
Не знаю, перша гра була дуже тяжко, програвали один нуль. Команда дуже хороша Хмельниць-, з Хмельницької області. Минулого року була у Львові на фінальній частині. Е, до речі, на, нашу чернівецьку команду обіграла того року в Чернівцях і потрапила в фінал. Ну, ми цього року відігралися за минулий рік.
Ви виграли два один у кого?
два один виграли у Хмельницька і два нуль у Вінниці.
два нуль у Вінниці. Я мав на увазі попереднє питання, що можете про свою команду сказати, з кого вона складається, це яка школа чи школа? От.
Е, ну, на базі Чорнівського ен ве ка команда складається. Вісім хлопчиків з Чорнівського ен ве ка. Далі у нас то є Строїнський, так подивлюся зараз. Строїнський, Боянецький, Зеленогайський, Тарасівський.
Тобто справжня новоселицька команда, скажімо так.
Да, да, да. Ну, у нас нема паралельних класів, нам е, розрішається з трьох, шести шкіл е, брати, добирати гравців.
Стадіон Баннікова, Київ, фінал.
Ну, ми хочемо там, ми хочемо там побачити більше наших команд, але, ви розумієте, вже гонорово те, що ми приймаємо зону, причому це не, не єдина зона у нас, так?
Представляти нашу область.
Ви раніше було і в цьому році.
Так. В тому році дві зони ми приймали, в цьому році у нас е, середня група приймає у нас Новоселиця. Прийняла, верніше, вже завершилося. І також е, тридцятого тридцять першого травня е, у нас е, зона саме маленькі, де господарі, будемо говорити так, е, м, Дорошевецький ен ве ка. І там е, е, буде чотири, чотири команди, то буде два ігрових дня, тридцятого і тридцять першого травня.
І де змагання це відбудеться?
Е, в парку, е, стадіон в Чернівцях, так.
В парку, у, у, у Чернівцях. От. Ну, скажіть, будь ласка, от, все ж таки це <coughs> Повага до буковинського футболу і дань тому заслуг буковинського футболу в розвитку, в тому, що от е, довіряють нам проводити такі змагання.
Ну, е, в принципі, тут більше, я би сказав, е, не скільки е, наші футбольні досягнення, скільки наші організаційні е, успіхи. В тому плані, що завжди проживання, харчування у нас на високому рівні. І ви бачите, яке прекрасне поле підготували е, в Новоселиці. Всі гості наші задоволені, і це наша
Сурняк Іван.
Спасибо.